Так, друзі, більшість людей насправді бояться будувати великі будинки, тому що вони думають, що великий будинок – це дорого. Вчора ввечері зайшов на Домрія подивитися вартість будинків і зауважу про те, що не то, що будинки, а, до прикладу, якісь таунхауси зараз продаються там вже з ремонтом, окей, але 180 плюс тисяч доларів. І звідси я зрозумів, чому насправді люди бояться будувати там будинки, в принципі, як такі, та чому вони розглядають квартири. Сьогодні ми будемо перевертати уявлення в черговому нашому огляді проекту про те, що великий будинок – це дорого. В першу чергу хочу почути відповідь від вас в коментарях. Будинок, який має під сотню квадратних метрів, там, якщо бути точним, це 96 квадратних метрів, це великий будинок вже для вас рахується, чи це ще не великий? Так? Обов'язково напишіть це в коментарях, але я скажу одне, що цей будинок 100% в користуванні буде відчуватися, ну, давайте так, набагато більш зручнішим, ніж будь-яка квартира. Двохкімнатна, трьохкімнатна, можливо, навіть і дворівнева, так? Різниці немає. Тому що функціональність цього будинку, вона в першу чергу досить продумана нашими архітекторами. Ну і по-друге, це 96 квадратних метрів. Як не крути, простір, який дозволяє, скажімо так, розвернутися, який дозволяє втілювати от ті мрії, які у вас є, тут, що ви хочете, щоб у вас в будинку були, в абсолютно чітку реальність. Тож вхідна група в нас невелика, це 4,5 квадратних метри, але цієї площі абсолютно достатньо для того, аби ви там залишили верхній одяг, або при виході з дому могли додатково подивитися на себе в дзеркало. По ліву сторону від вхідної групи в нас відразу гардеробна, 4,5 квадратних метри, верхній одяг, все залишаємо там. І переходимо до коридору, це 6,5 квадратів, відразу праворуч в нас розташовані спальні кімнати, їх тут три. Одна на 9,8 квадратних метрів, інша на 13 і ще одна на трішки більше, ніж 11 квадратних метрів. Відразу скажу про те, що якщо у вас двоє дітей, один хлопчик, одна дівчинка, так, то цей будинок ідеально для вас пасуватиме, тому що простору буде в дітей більш ніж. Доросла спальня з великими панорамними вікнами, 13 плюс квадратних метрів, тобто у вас поміщається і двохспальне ліжко, у вас є зона під телевізор, у вас є зона під шкафчики, під комоди, навіть під косметичний столик для дружини також вистачає місця. Тому обов'язково розглядайте це планування, якщо у вас там двоє або більше дітей, так? Ну або якщо ви дуже гостеприємні і до вас часто приходять друзі, які залишаються потім на ніч. Після спалень ми відразу рухаємося до кухні вітальні, і там у нас насправді великий простір, 27 квадратних метрів, де у вас функціонально розміщена кухня і де у вас так само розміщена окремо відпочинкова зона. І окремо виділена кухонна зона. В даному будинку вона, скажімо так, максимально яскраво виражена, тому що Вона знаходиться відразу за гардеробною, і фактично отут прямо воно відчувається ніби як ціла кімната кухонна, так? А наші архітектори, вони відразу вже промалювали, де має бути у вас мийка, де має бути варильна поверхня, холодильник. Але я наголошую про те, що кожен будинок – це індивідуальна історія, індивідуальна мрія кожного з вас. Тому будь-що ви можете змінювати в плануваннях, так, або, можливо, можете використовувати вже готовий проект. Тут дивитесь за власними відчуттями і за власними побажаннями. Найголовніше питання: скільки ж коштують оці 96 квадратних метрів простору? Стартова ціна 19 900 доларів. У стартову ціну 19 900, як завжди, входить СІП-домокомплект. Тобто він складається з зовнішніх і внутрішніх стін, також СІП-дах, ну і плюс доставка до об'єкта і монтажні роботи даного будинку на вже готовому фундаменті. В разі того, якщо у вас просто рівна ділянка, немає ні фундаменту, абсолютно нічого, то в даному випадку вам необхідно купувати також разом із домокомплектом фундамент, який компанія СуперСІП також вам може зробити. В даному випадку вартість будинку буде коштувати від 29 500 доларів. Тобто, якщо у вас ідеально рівна ділянка, ви можете розраховувати прямо на цю вартість. Так, це буде домокомплект із фундаментом вже змонтований, в якому ви зможете вже далі робити фасад, монтувати вікна, двері і, відповідно, робити внутрішні роботи. Друже, а тепер зупинись, у мене є для тебе важлива інформація. Огляд проекту будинку, який ти дивишся зараз, на сайті компанії СуперСІП відмічений як суперпропозиція. Що це означає? Суперпропозиція означає лише те, що вартість квадратного метру у цьому будинку дешевша, ніж на інших пропозиціях. Як це можливо? Все дуже просто. Архітектори та дизайнери компанії СуперСІП пропрацювали над цим проектом настільки, що в даному варіанті пропозиції є мінімальна кількість відходів по СІП матеріалу під час будівництва. За рахунок цього ти отримуєш максимум простору за мінімальну ціну. Тому обов'язково звертай на це увагу. Ну а скільки буде коштувати готовий будинок вже до ремонту, так, вже і з роботою, і з фундаментом, і з вікнами, і з дверями, і з фасадом, і з крівлею, які для вас зробить команда СуперСІП, ви можете переглянути у нас на сайті, ссылочка на сайт де. Ну і також головні нюанси, про які варто згадати, це дизайн інтер'єру. Є цікаві рішення, які ви можете знайти у нас на сайті. Обов'язково відвідайте наш сайт в цьому плані також. І є чудові приклади по тому, як візуально може виглядати фасад вашого будинку. Кожному, хто будує будинок разом із командою СуперСІП, ми надаємо ескізний проект вашого будинку безкоштовно. Тут в подарунок просто від команди СуперСІП для вас. Тому, друзі, не чекайте дива, не чекайте, що десь колись пізніше буде, можливо, дешевше. В Україні будівництво з кожним не те що роком, а з кожним кварталом дорожче і дорожче. Поспішайте втілити і реалізувати свою мрію разом із командою СуперСІП. Переходьте до нас на сайт, Залишайте заявку, ну а ми допоможемо вам побудувати будинок вашої мрії. Коментуйте, як вам планування, як вам проект цього будинку. Напишіть, чого, можливо, ви б додали або що, наприклад, забрали. І ми також будемо реагувати на ваші коментарі, будемо знімати відеообзори з нашими архітекторами. Тому залишайтеся з нами на YouTube каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.